Мене звати Вершиніна Валерія, я менеджер програми «Радників». Це програма, започаткована Міністерством соціальної політики спільно з канадською неурядовою організацією Stabilization Support Services за фінансової підтримки уряду Великої Британії. Ця програма була орієнтована з самого початку не тільки і не стільки на допомогу внутрішнім особам, хоча це, безумовно, є дуже необхідним, але скоріше на підтримку спроможності Міністерства соціальної політики відповідати на ті виклики, які з'явилися в Україні в зв'язку із російською агресією на Сході. Справа в тому, що внутрішньо переміщені особи, так само як і усі громадяни України, мають отримувати усі належні їм соціальні пільги та мати можливість скористатися усіма правами, які закріплені в Конституції. Але зробити це фактично важко, тому що ніхто не очікував того, що сталося. Майже усі архіви у паперовому вигляді були захоплені і, відповідно, просто з формальних, з юридичних підстав було дуже важко організувати процеси, пов'язані із наданням соціальної допомоги. А друга велика проблема – це розподілення навантаження, бо на велику кількість управлінь праці і соціального захисту звалилася така купа роботи, якої до того не було взагалі, через, наприклад, через те, що кількість внутрішньо переміщених осіб, які приїхали, в деяких регіонах дорівнюють кількості корінного населення. Тобто ні структура, ні штат, ні посадові обов'язки були розраховані на таку значну кількість проблем. Другою проблемою є сама формалізованість процедур. Справа в тому, що державні службовці можуть діяти лише за прописаними процедурами, і тут не можна допускати жодних розбіжностей, тобто уся система має працювати однаково. Але фактично через те, що люди дуже часто не знали, що робити, через те, що держава не могла виділити кошти, щоб одразу навчити усіх службовців, які мали з цим працювати, ми стикнулися з тим, що в різних областях право застосовувалося абсолютно по-різному. Наприклад, в деяких областях не знали, що можна призначати внутрішньо переміщеним особам субсидію, або в інших думали, що довідки можна давати тільки тим внутрішньо переміщеним особам, хто мав прописку, ті, хто не мав, відмовляли. Дуже велика кількість проблем була навіть із тим, щоб визначити родину, тому що адресна допомога і соціальна допомога нараховується не на одну особу, як ми зазвичай звикли з іншими допомогами, а на родину, тобто вона має обмеження на родину. І якщо формально розділитися на кілька родин, то можна спробувати отримати більше допомоги. І саме тому наша програма і наша робота з міністерством була направлена на те, щоб зробити систему більш справедливою, на те, щоб зробити її більш ефективною і на те, щоб допомогти управлінням праці і соціального захисту справлятися зі своїми обов'язками. Наша програма була з самого початку розрахована на 2 роки, і планується, що в березні наступного року ми зможемо передати всі інструкції, матеріали, все, що ми напрацьовуємо, тим представникам системи соціального захисту, з якими працюють радники, і зможемо, скажімо так, залишити по собі ті покращення, ті, скажімо так, зрушення у вигляді регіональних програм, місцевих нормативно-правових актів, направлених на допомогу в інтеграції внутрішньо переміщеним особам. І ми сподіваємося, що ми зможемо внести зміни, ми зможемо, скажімо так, адвокатувати ті зміни, які стосуються саме соціальної допомоги та відділення пенсій від статусу внутрішньо переміщеної особи, в ідеалі взагалі відділення пенсій від місця реєстрації, бо фактично людина має отримувати свою пенсію незалежно від того, де в неї зареєстроване місце проживання. І ми дуже сподіваємося, що завдяки такій трагедії, насправді, як військова агресія, Україна почала змінюватися. Це стало таким поштовхом. Ми сподіваємося, що сама система, вона стане менш прив'язана до паперових чинників і більше працювати з електронними справами, що дозволить більше ніколи не стикатися з цією проблемою в майбутньому. Ви знаєте, насправді є дуже багато моментів, в яких Україні потрібна допомога, і один з них – це привернення уваги до проблем внутрішньо переміщених осіб і привернення уваги до того, що відбувається в Україні. Справа в тому, що дуже часто внутрішньо переміщених осіб плутають із біженцями і, відповідно, плутають їх потреби. Справа в тому, що внутрішньо переміщені особи – це громадяни, які свідомо залишаються в своїй країні, це громадяни, які не біжуть за її межі за якоюсь допомогою, а хочуть залишатися тут і відбудовувати свою країну. Але для того, щоб це робити, їм, безумовно, потрібна можливість реалізовувати свої права. І коли в Україну зайшло багато міжнародних організацій допомагати внутрішньо переміщеним особам, допомагати це зрушувати, це було насправді дуже добре і дуже ефективно. І коли міжнародні організації підтримують нас в тому, що ми бачили, і підтримують Україну в її боротьбі, насправді це дуже добре. Але, на жаль, проходить, конфлікт забувається, і дуже часто ми чуємо в інших країнах, що ну що у вас локальний конфлікт, у вас громадянська війна, чого ви хвилюєтесь? Я прожила в Донецьку 32 роки свого свідомого життя. І повірте мені, я покинула домівку не через громадянську війну. Я своїми очами бачила і мій чоловік, і моя матір, те, що відбувалося в Донецьку. Ми бачили захоплення нашої адміністрації, ми бачили, ну, давайте апелювати сухими фактами. Якщо ми забудемо, що це була окупація, то завтра про це забудуть усі. Якщо ми не будемо постійно нагадувати, що це була російська агресія, то завтра це стане просто локальним громадянським конфліктом. Тому, ну, це, можливо, моє особисте переконання, я просто, тому що я звідти, тому що я це бачила. Я розумію, що в це значно важче повірити, якщо бути далеко, якщо дивитися ЗМІ, особливо тому, що дуже гарно наш противник грає в інформаційному полі, і <clears throat> якщо ми не будемо своїй діаспорі, діаспора з нами постійно нагадувати про те, що це була окупація, що в Криму відбулася анексія, то я боюся, що про це дуже скоро забудуть, і ми матимемо той результат, який зараз має Придністров'я. Коли ми кажемо, наприклад, про гроші і про ту фінансову допомогу, яка потрібна, в мене завжди виникають великі сумніви, бо не маючи експертного рівня, вміючи тими коштами як розпорядитися, можна просто годувати ними корупцію. І дуже часто гроші, які виділяються на внутрішньо переміщених осіб, йдуть на задоволення потреб шахраїв, і це дуже жахливо, бо 0,5% шахраїв є репутацію 99% порядних людей. Я завжди приводжу приклад, тому що в Києві мешкає більше 148 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Але їх не згадують, тому що вони хорошо інтегрувалися і ведуть соціальний спосіб життя. Але згадують про 0,1% маргіналів, які, ну, скажімо так, поплюжать інформаційне поле. Це саме і відбувається, до речі, дуже часто з грошима. Один експерт або спеціаліст, який би допоміг написати, ну, наприклад, хорошу базу даних переміщених осіб. Я це кажу для прикладу, бо фактично вона написана і вже зараз існує, але її не було там 3 роки тому, коли починалася війна. Або один спеціаліст, який допоможе написати гарний проект закону, або розібратися з міжнародним договором. Це може бути значно ефективніше і в перспективі зберегти бюджетові значно більше грошей, ніж можна було би дати на руки. Наприклад, в Україні дуже багато дискусійних питань правового плану, для якого ми ще не можемо знайти світ, для якого ми ще не бачимо, яким шляхом піти. Це і неврегульовані проблеми сірих зон, тому що ми маємо дуже довгу лінію розмежування в конфлікті. 7% території окупована, і на ці зіткнення знаходяться населені пункти, які мають окремий порядок управління. Відповідно до цього часу не зрозуміло, як мешканцям цих населених пунктів, які не є внутрішньо переміщеними особами. Ну, це одне з питань. Як забезпечити їх соціальний захист, бо держава допомагає внутрішньо переміщеним особам, а люди на лінії конфлікту, які щоденно страждають, не мають допомоги. Інше питання, яке досить дискусійне, досить проблема, це проблема колабораціонізму і проблема того, що вважати колабораціонізмом. В нашому законодавстві немає такого терміну, але фактично частина громадян України була куплена і свідомо перейшла на бік терористів і свідомо брала участь у військових діях. За Мінськими угодами Україна має визначитися, хто буде амністованим, а хто ні. Тому я думаю, що Оля абсолютно права, коли каже, що потрібні експерти і потрібні спеціалісти. І це стосується багатьох сфер, навіть елементарної сфери працевлаштування внутрішньо переміщених осіб і працевлаштування осіб, які постраждали від конфлікту, тому що зараз регіони, які були суто, скажімо так, замкнутими на циклі видобутку і важких металів, втратили повністю свою потужність, заводи були або вивезені на металолом, або вивезені в Росію. І ці території більше не зможуть бути промисловими, тобто їх потрібно повністю перепрофілювати для того, щоб люди там вижили. Ви знаєте, найгірші речі, ну, як для мене, це забюрократизованість і зацикленість процедур, які інколи просто не дають допомогти людині. Тобто дуже часто ми стикаємося з тим, що проблема людини могла би бути дуже легко вирішена. Але відсутність якогось слова або коми в нормативному документі просто зводить на нівець усі зусилля волонтерів. І це насправді дуже важко, тому що йде третій рік війни, і я майже щодня отримую дзвінки з окупованої території і від наших громадян тут, які, наприклад, кажуть, я не маю реєстрації внутрішньо переміщеної особи, але я загубив паспорт, що мені робити? І виходить інколи так, що ми, ну, от якщо людина виїхала у Львівську область, то для того, щоб поновити паспорт, вона має проїхати 800 кілометрів до Донецької. Вона може просто не мати гроші або нема здоров'я. Я знаю гуманітарні благодійні організації, які вивозили з нейтральної території кинутих стареньких людей. Вони б просто померли з голоду від сили, якби їх не вивезли. От їх вивозили, ну просто домовляючись з постами, ну, з волонтерами сюди, і в цих людей не було паспортів, і все це закривало доступ для всього. Вони не могли оформити ні пенсію, ні що. І дивлячись на них, я просто думаю, що дякувати Богові, що мій батько не дожив до цього, і дякувати Богові, що моя мати виїхала з нами, тому що старі люди, в яких немає родичів, старі люди, в яких немає близьких, які їм допоможуть, Вони залишились там самі, вони залишились без жодної надії на евакуацію, і найгірше те, що якщо в них пропали або знищені внаслідок обстрілу документи, допомога їм замість якоїсь рутинної адміністративної процедури, вона для волонтерів перетворюється просто на щоденний подвиг. І я вам чесно скажу, ту роботу, яку роблять вони, ми її тільки супроводжуємо, але це дуже важка робота. Я просто не уявляю, де вони беруть стільки сили, стільки віри, щоб цим людям допомагати. Бо, наприклад, особисто я не змогла би знайти в себе такий ресурс, щоб їздити до Маріуполя, до Краматорська для того, щоб в інтересах цих людей оформлювати документи. Бо тут, в Києві, зробити ми вже, на жаль, нічого не можемо, бо саме через брак законодавства. А найкраще, ви знаєте, найкраще в тому самому, що знаходяться люди, які це роблять, знаходяться люди, які допомагають. І вже за два ці старенькі стають на ноги, і в хоспісі для літніх людей я бачила, як люди, які ще місяць тому не ходили, вони починають щось пекти, готувати, вони починають плести маскувальні сітки, бо вони хочуть бути корисними. Вони роблять якісь прикраси з паперу, навіть не на продаж, а просто для того, щоб вони хочуть бути корисними. І знаєте, це таке перетворення, я його побачила тут в Києві на прикладі одної громадської організації. Я була вражена тим, наскільки сильно людина може змінюватися і наскільки сильно вона може бути перетворюватися, якщо їй допомагають і якщо її підтримують. Бо зазвичай на літніх людей дивляться як на обузу, як на людей, які ніколи не зможуть про себе дбати. А вони об'єднуються, дбають і намагаються ще щось робити для батьківщини. І це дійсно неймовірно. Ви знаєте, да, я хочу сказати дві речі. Перше, ми обов'язково переможемо, і це обов'язково відбудеться. Тому що, хоча зараз Україні і важко, але це як операція, просто не можна зупинатися на півдорозі. Україна має пройти дуже складний шлях реформування, і дуже важко відірвати дитину від спідниці матері, так інколи українцям дуже важко побачити якийсь інший шлях, окрім того, який був, який ми йшли від самої нашої незалежності, скажімо так. Але це все це почалося, це змінюється. І зараз я хочу сказати одне: не дивіться як на внутрішньо переміщених осіб, як на проблему. Ми ніколи не станемо біженцями, ми ніколи не кинемось до інших країн, бо ми вже тут і ми вже будуємо свою країну. Але якщо ви дійсно хочете підтримувати і якщо можете, просто пам'ятайте, що дуже потужно працює інформаційна машина наших ворогів там. І кожна людина, яка знає, яка цікавиться тим, що тут відбувається, і яка пише про те, що тут відбувається, Справді і цікаво для того, щоб люди це дійсно читали, а не пролистували. Воно насправді нам допомагає, бо якщо того не робити, то завтра просто все забудеться і все залишиться так, як є.